Всім привіт! З вами BahryanaKvitka. Е, я знову дванадцять годин без світла. Е, не доробила деякі справи домашні, важливі. Е, сил не було просто. Е, заснула, десь, може, годину проспала, увімкнула світло. Е, я така бігом, треба включити Геншин, ввести промокоди. Е, ну, як завжди. Е, трошки чумна, не знаю, що відбувається. Вирішила записати делік, поки є світло, і, можливо, встигну викласти обидва відео на YouTube. А може там три, я не пам'ятаю, скільки я пропустила. Вчорашнє точно не викладала. А, ну і сьогодні. Ну що, поїхали? А, не знаю взагалі, що робити, куди бігти. Кажу, щось прокинулась, голова квадратна. Так, вже скільки, мільйон разів робили цей делік, і чомусь він все одно продовжує мені, ніби е, якийсь черговий раз вже завершили його, і я думала, що більше його не буде. Так, лаковані вироби, як їх роблять? Нащо тобі лаковані вироби? Ми ж вже поговорили про це. А, це ти, братик. Дивись, в чому справа. Ти коли-небудь чув про а, божественне втручання? А, наскільки я чув, якщо щось перенести туди, то можна, можливо, твоє бажання здійсниться. Я гадаю, що красиве лакова, красивий лакований посуд дуже цінна. Якби я використовував її в якості підношення святилища, то обов'язково отримав би відповідь. А, однак в мене немає грошей, щоб купити лакований посуд, тому я хочу виготовити, виготовити самостійно. Це одне з помилок людей, які кажуть, що ой, це так просто, я ж зможу зробити це самостійно. Особливо те, що робиться руками, хендмейд якийсь, коли люди дивляться на ціну, такі: вау, а чому так дорого? Та, це фігня, я зможу це зробити самостійно.
І по ітогу, звісно, вони не можуть зробити з першого разу настільки якісну продукцію, щоб вона відповідала хоча б тому вигляду. А, хоча б тому вигляду, який... Ну, я не можу сказати, що прям приближено до ідеалу. Але що стосується посуду, то я була в двох різних гончарних майстернях саме по виготовленню посуду. І одна майстерня виготовлення не посуду, а там ну, всяке різне, і посуд в тому числі. То я хочу сказати, що гончари, вони вчаться роками, роками вчаться, і, і вони самі кажуть, що ну, це, це недосконалий витвір. Тобто, тобто вони вчаться все, все життя. Якоїсь, наприклад, техніки особливої, то так, ази їм показує їх майстер, а потім ти відтачуєш свою майстерність щодня, роблячи свою справу. І тільки так, по-іншому ніяк не можна. Тому, так, я чув, що тут є магазин, і я й, я й, я й дуже гарно в цьому. Братик, ти не міг би попросити в неї, спитати в неї дещо про лакований посуд? Нема проблем. Дякую тобі, братику. Пішли.
You can find everything and anything in Tsukumomono Groceries.
Дійсно, щось мені не зрозуміло, чому вже який раз і, і цей. А, а от воно все. Нанацуки. Нанацуки, давай розповідай нам, як зробити лакований посуд.
Е, доброго дня, що ви хотіли? Так, е, так він хоче спитати тебе про лакований посуд. Е, ти хочеш лакований посуд е, подарувати святилищу і хочеш його виготовити самостійно? Будь ласка, Нанацукі, у мене є одне бажання, мені дуже хочеться, щоб воно здійснилося. От чому я... Не хвилюйся, я нікому не розповім про твою секретну формулу. Справа не в формулі лаку. Якщо ти хочеш робити красиве, е, красиві лаковані вироби, навіть не кажучи про е, фарбування, тобі е, необхідно довгі роки практики. І справа не в, тільки в часі, а скорі, скоріше в, в коштах, які ти вкладаєш в це. І я спадкоємиця четвертого покоління в сім'ї майстрів по виготовленню лакованих виробів. І я навіть їздила в Сумеру, щоб дослідити це, цю майстерність. Так що можеш навіть не розраховувати, що зможеш е, навчитися цьому за, за секунду. Правда, я не можу подумати, що ще при, при, принести в дар святилищу. На мій погляд, справа не в цінності предмету, яка підноситься святилищу. Предмет, який ти приносиш, повинен відтворювати твої почуття. Якщо твої почуття і наміри щирі, просто запропонуй в дар свої улюблені предмети. Ти повинен бути в змозі почути відповідь від архонтів. Щирі почуття і наміри. Щось мені не віриться, не подобається. М, здається, я зрозумів. І в той самий час не зрозумів. Але все одно дякую, Нанацукі. Давай спочатку повернемося до святилища, братик. Мені все ще потрібна твоя допомога, щоб з'ясувати, що я можу принести святилищу.
Я не знаю, на що я записую знову цей дейлік. Щоб що. Мабуть, тому що просто звикла кожен день записувати дейліки.
Should I report this to
Можна порозмовляти про стрім від розробників, який я не подивилася через те, що було відсутнє світло і інтернет. Е, так сказала Нанацукі, вірно, е, але що саме я повинен принести? Якщо казати про те, що мені подобається, то це повинні бути, а то це повинно бути трьохколірне данго. Я його просто обожнюю. Але не, чи не буде це неповажним перед архонтом? В минулому я приносив цукерки Компейто, але не отримав відповіді. Я навіть чув, що деякі люди е, запаковують свіжі е, пелюстки квітів в пакетики і приносять їх. Це звучить більш доречним, ніж данго. Що нам робити? Що ти думаєш? Нам варто... Що нам варто принести, братику? О, великий архонте! Я не прочитала, це, це вже все. А... Головний герой сказав, що все краще, ніж пелюстки е, сакури. І ми щось, щось запакували для архонта. О, великий архонте, благослови мене і допоможи моїм бажанням здійснитися. Дякую, що був зі мною весь цей час, братику. Будь ласка, візьми це тобі. Я повернусь сюди завтра, щоб перевірити ще раз. Сподіваюся, що отримаю відповідь. Там пелюстки, а в мене ГГ не електро.
Мені здається, в мене тут якийсь паті є з Кукі. Так, інтернет бажає кращого. У-у-у. Персонажі так і не прогрузились. Крутяк. Так, тут у мене красуня Йоімія. Це такий е, зібралася паті дівчаток. Ще Лайла новенька. Вона мені дуже-дуже подобається. Така гарнюня дівчинка.
Our bond is strong.
Ну що, на цьому все. Завершую стрім. Що, не знаю. Якось так. Про що ще порозмовляти? І є там браузерне, цей, подія браузерна. Але я не знаю, коли я її буду проходити. Чи взагалі буду проходити з цими відключеннями світла. Взагалі нічого не встигаю. Але я пройшла завдання та цієї ж Райден Сьогуна. Сьогуна, Сьогуна пройшла. Не те включила. А що, що мені треба? Завдання. Хотіла подивитися завдання. У мене відкрилося а, цей Сайно. Завдання Сайно. Що це таке? Я, я не розумію, що я відкрила. Оце мені треба. О. Щось клацаю, взагалі позабувала, що мені треба. Так, і Завдання Райден я виконала з цього списку всього. Я виконала завдання Райден і виконала сюжетне завдання про царя Дешрета і трьох волхвів. І мені відкрилося завдання Сайна. Ще мені Нілу треба пройти і е, Пульс Акаші. Це, це завдання взагалі тільки-тільки вчора відкрились. Е, і тоді в мене залишається Єлань. Нею займатися я взагалі не знаю, коли мені оце от все треба пройти до, до того. Так що так. Випадково зачепила завдання Нілу, пішла на, на ринок і там її зустріла. Ну, то таке. А, якщо раніше в мене просто не було часу, то тепер в мене немає часу, і тоді, коли є час займатися цим всім, то в мене немає світла. Не смішно, взагалі не смішно, але вже як є.
Just let me know if you ever find yourself in a pinch. I can help you out.
Колись да пройду, маю надію, що навіть зможу записати це. Так просто для, для себе, для пам'яті. Ну, до мене хтось хоче зайти. Лайла теж є. А, щось я підозрюю, що якщо є Лайла на аватарці, то ця людина хоче а, просто пофармити щось. А, що, на цьому все. Дякую за те, що подивилися черговий раз, як ми допомагаємо хлопчику засранцю, який не хоче вчитися. Подивилися на Кукі, як вона потягується і позіхає. Що, що, що ще? Ну все, браузерне я не думаю, що варто записувати, і так багато хто його записує. Можливо, якщо в мене не виключать до восьмої світло, то я тоді запишу шматочок браузерного. Перекладаю українською. Е, на цьому все. Бережіть себе, загадуйте бажання. Почуємось. Па-па.